Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити такі курячі гомілки. Ви вже бачили на заставці, як воно має виглядати. От я їх буду робити і, і буду вам все розказувати, як вони робляться. Мої знайомі зробили, мені дуже сподобалося, і я хочу собі таке зробити, щоб і ви побачили, може і вам комусь сподобається, і ви собі захочете таке зробити. Я вже там все підготовляю для цього. В меню йде картопелька, тому я картопелька вже вариться, а решту всі інгредієнти, які я буду використовувати, зараз вам покажу на кухні. Ви бачите, біля мене стоїть такі, такі лілії розовенькі. Слухайте, вони так пахнуть, що, що то такий запах обалденний. Я просто хотіла сказати вам, що <laughs> зараз є сезон на лілії, так що хто ще собі хоче мати лілії на слідуючий рік, то можете зараз їх купити. І на слідуючий рік ви будете мали таку красу. Я собі купила, в мене є, але мої ще не цвітуть, бо у нас холодно було. А, а ці вже цвітуть, і я купила, бо я хочу їх розвести більше. У мене там тільки три пагони, і вони щось не збільшуються. Кожен рік в них тільки три пагони. А ці я купила, тут є чотири, то я вже собі їх посаджу в другий горщик, щоб на другий рік я мала більше лілій, бо я їх дуже люблю і дуже люблю той запах. Такий обалденний. Переходимо до нашого блюда. На нього йдуть курячі гомілки, я їх маю, у мене буде сім штук гомілок. О, і, і що будемо робити з цими гомілками, як їх приготувати, буду розказувати.
Тепер буду розказувати, що потрібно.
Переходимо.
Нам саме перше курячі гомілки. Як я казала, в мене їх сім штук. Потім твердий сир. У мене ось такий швейцарський, але може бути будь-який сир, який тільки ви маєте. Твердий сир. Два яєчка. Картопелька. Картопельку я вже відварила і підсолила її, вона вже є підсолена. Буду додавати такі спеції. Сухий часник помелений, десять овочів я ще мала, такі українські, десять овочів, паприка, орегано і італійські трави тут, перчик і трошки солі додала, бо я думаю, що лапки не є солені, то я, то я хочу додати трошки солі. Отак. І потім нам ще буде потрібне борошно і сухарі для обкачування. Оце все, що нам треба. Зараз я буду ставити гомілки, обжарувати на сковорідці, бо їх нічого додавати не будемо, а просто так, от суху картопельку, ні масла, нічого не додаємо.
Картопельку
І будемо переминати звичним нам способом.
Картопелька готова до використання. Закриваємо і нехай вона в нас так чекає на курочку, бо нам треба її буде з'єднувати з куркою. Так, зараз викладаю всі гомілки для обжарки. Треба, щоб вони так добре піджарилися до такого золотистого кольору. Ось так перевертаємо, щоб вона обжарилася нам добре з усіх сторін. Їх треба тримати під кришкою, бо сильно бризкають. Розбризкуються по всій плиті, так що під кришечкою і хай тушкуються. Курочка готується, я хочу натерти сир на грубу тертку. Сиру тут двісті грам. Нам треба так добре піджарити, щоб м'ясо відділилося від костей, щоб ми могли розділити і витягнути кісточку. Вже м'ясо файно підтушилося, але щоб воно було м'ягеньке, я додаю трошки водички, щоб було більше пари. Трошки водички, і хай воно в тій водичці ще на тій парі ще побуде, щоб м'ясо добре відставало. Я думаю, що наші ножки вже готові, бо вони вже прямо так м'яско, бачите, відвалюється від косточки. Тепер їх ставимо на тарілочку, щоб вони нам вистигли. Тепер будемо отак знімати м'яско з косточки. Воно навіть швидше так вихолоне. Тепер ті косточки будемо складати окремо, а м'яско будемо так різати на такі дрібненькі кусочки, на дрібнесенькі. Будемо їх скидати в таку велику миску, щоб було добре нам вимішати. М'яско з картопелькою, бо ми потім будемо все вимішувати. І так будемо продовжувати, поки всі гомілки не уберемо від м'яса. Вони гарно вбираються, це радує. <laughs> Знаєте, то таке блюдо незвичне. Я його роблю перший раз, якщо чесно. Але мені воно дуже сподобалося, через що я захотіла попробувати і вам показати. Побачимо, яке воно вийде і яке воно буде на смак. З м'ясом я закінчила, усе його дрібненько так порізала і, і дала сюди велику миску. Тепер сюди буду додавати картопельку. Така велика миска, щоб добре було вимішати. Тепер будемо додавати всі ті наші спеції, що я вам називала. І їх так акуратненько всі сюди зсипаємо. І тепер будемо додавати наш натертий сир. Акуратно все рукою вимішати. Пахне прекрасно. Яке на смак, зараз попробую.
Ви знаєте, дуже добре, воно таке з тими всіма спеціями. Прекрасно. Знаєте, тепер настав самий цікавий момент. Мені треба з цього всього фаршу зробити сім колобочків, бо в мене сім косточок. Може, так зразу не вгадаю. Ось такі величезні у нас получилися колобочки. Величезні, я би сказала. Для обкачки нам потрібні, потрібні сухарі, борошно. І тут я маю два яйця, їх треба збити. Солити я їх не буду і перчити, але якщо у вас оця суміш не є дуже така солона і не несе, бо моя така якраз добра, я вже не хочу, щоб вона була солоніша, через що я не буду. А ви можете підсолити і підперчити яйця, якщо є в цьому потреба. Починаємо робити. Беремо косточку, яку ми очистили від м'яса, яка в нас лишилася. Ми їх не викинули. І тепер ту косточку заправляємо сюди і гарно обробляємо її, об, обтулюємо зі всіх сторін нашим, нашою сумішю оцю, цією курочкою і картоплею, оцим фаршем. І придаємо гарної форми. Перше будемо обкачувати у борошно. Ось так. Зі всіх сторін. Потім в яйце. Гарно в яйце треба, щоб яйце покрило повністю. О, і тепер це все в сухарі. Обкачуємо. Ось так. О, ось так будемо робити. Тепер я взяла таку посудину, такий черпачок в мене є. Він має, він не є такий великий, щоб менше олії давати. І тепер зараз олія нагріється. І будемо кидати сюди ті курячі гомілки, що ми зробили. Нехай тільки олія добре розжариться. Її треба нагріти приблизно до ста сімдесяти градусів. Ну, я думаю, що вже моя олійка готова. Тепер треба якось легенько загрузити. Війшла. Якраз війшла, і тепер хай жариться. Ось так гарненько вже вона піджарилася, бачите? Я її так стараюся перевертати на всі сторони, щоб вона зі всіх боків рівномірно обжарювалася.
І вона має є такого бути золотистого кольору. Ну, ось так одненько вже пожарилася. Виглядає чудово. <laughs> Чудово виглядає. Будемо пробувати. Ну, я пробувала картоплю, була смачна. Ну, попробуємо, як воно буде отут, коли вже обжарене. О, і, і так будемо жарити, поки всіх не пожаримо. Виглядає дуже гарно. Дуже гарно, і вона така, знаєте, така масивна.
Ось такі незвичні, незвичні гомілки в мене получилися і такі дуже гарні, дуже виглядають і на вигляд красиві. І я думаю, що і на смак вони добрі, треба покушати. І ось така краса получилася. Ви знаєте, я довго думала робити, не робити цей рецепт, але тепер я не жалію, що я зробила, бо воно вийшло дуже гарне. Я ще кожну косточку обмотала фольгою, щоб воно зручніше було в руку взяти і щоб воно гарніше, естетичніше виглядало. О, і тепер треба попробувати. Вже дивлюся, котра сама холодніша. Треба якусь класти. Оця ніби сама холодніша. М-м. Ви знаєте, що прекрасно. На смак дуже добре. Ніяких спецій більше не треба. Нічого додатково додавати не треба. Насправді дуже і дуже смачно. М-м-м. Така, знаєте, відчувається ситність. Ця шкуринка така піджарена вообще, то, то вже взагалі нема слів. Дуже і дуже добре. Так що я рекомендую такі курячі гомілки приготувати. Вони є дуже добрі, дуже добрі. І тут є чим наїстися. Тут навіть для, для любої сім'ї, то є чим наїстися. Так що, кому сподобалися мої незвичні курячі гомілки, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал на нове відео. І до наступних цікавих і смачних зустрічей. Па-па!